Громадський транспорт в Ужгороді щодня о дев'ятій нуль нуль зупинятиметься на хвилину мовчання. До цієї ініціативи закликали приєднатися і приватних перевізників. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконкому Ужгородської міськради.
Ми знаємо, що кожного ранку в дев'ять нуль нуль у нас є загальнонаціональна хвилина мовчання. І також ми сьогодні прийняли рішення, щоб в громадському транспорті ця хвилина мовчання також була. Транспорт буде на хвилину зупинятися, ну, на обочині там буде працювати аварійна сигналізація, і патрульну поліцію це питання ми також погодили, тому воно буде в такий законний спосіб.
Також члени виконкому проголосували за програму підтримки військової частини А сорок чотири сорок сім на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Ухвалили звіти про роботу керівників кількох структурних підрозділів міськради. Жваве обговорення викликав проєкт рішення щодо демонтажу тимчасових споруд. У переліку було кілька десятків об'єктів, але цей документ вирішили відправити на доопрацювання та розглянути на наступному засіданні виконкому.